чотирнадцятого червня до правоохоронців надійшло повідомлення від ужгородки, яка заявила, що в маршрутному таксі з її десятирічною дівчо- дів- дочкою познайомився невідомий чоловік старшого віку. Він виманив від дитини номер телефону, цілував дівчинку в щічку, а також неодноразово телефонував на протязі останніх п'яти днів. При цьому просив дівчинку не розповідати про їхню дружбу батькам. За останні дні вони вже встигли декілька разів зустрітися, і сьогодні на чергову зустріч разом з дівчинкою прийшли працівники відділу по боротьбі з торгівлею людьми. Даного громадянина доставили до відділу поліції для встановлення всіх обставин цієї події. Наразі по даному факту проводиться перевірка.
Ну, власне, чому ви сьогодні тут?
В неділю познайомився в автобусі раптово з двома, з двома, з двома дівчатками маленькими. На, в процесі поїздки в автобусі десятий маршрут. В одної з них випадав зуб, кровила, кровила порожнина ротова. Я підсказав, коли ми вийшли разом з автобуса, підсказав, щоб вони їхали до бабусі пополоскати рот содою, сіль та, ну, йод, бо це я, власне, часто роблю за профілактики <clears throat> горла. Ми розсталися. На прощання, ну, це, це воно мені вміняється як в якусь, якусь вину. На прощання я просто, ну, по, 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 по дитячому дитинку, ну, там дві сестри було, поцілував щочку, казав, щоб не, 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 зуби не, не, не хворіли. І ми розсталися. Я потім я взяв їх телефон, перезвонив на слідуючий день, спитав, як з зубами, каже, добре, що зуб сам по собі випав. Добре. І я пообіцяв дівчинці, з якою ми тоді спілкувалися разом, з більш старшою, кажу, що ну, добре, тоді я, ну, ну, що, що все у вас добре, я от зустрінемося, я тобі щось там подарю, чи мороженое, чи морозиво, чи шоколадку. Ну і через два дні ми зустрілися після того, то було неділя, сьогодні середа. Я шоколадку їй подарив. Ну, а на, на цій основі, що я завів спілкування з чужою дитиною, взяв телефон, подарив їй шоколадку, ну, мене міліція затримала. Я так порозумів, що питання йде про дитяче, як це, приставання, да? Ну, по-українськи. Пообіцяв перезвонити, і чим закінчиться історія з зубами. Зубом. І на слідчий день, коли я позвонив, сказав, що зуб сам по собі, зуб сам по собі випав. Ну, я кажу, добре, добре, хвала Богу. Ну і на тому кажу, що у вас файне, такого доброго вам може купити, принести. Ну, він каже, да, що я мороженое люблю, або там щось шоколад. Я спитав, який шоколад, каже, такий, я говорю, добре, я тобі принесу.
Ну, ви знали цих дівчат чи ні?
І ми познайомилися раптово на, на зупинці.
Я їх не знав. І не...
А куди їхали ви?
Я їхав тоді на службу Божу, але то була неділя, але вийшов, ми на, на одній зупинці виходили, бо вони йшли до бабусі, а я пішов в сільпо, бо у нас в, у нашому колі так прийнято, що приносиш якісь, ну, якісь подарунки, і потім ми разом їмо. Такий обід. Неділь. Недільний обід. Тяжко говорити, бо дуже мені ударили в груди.
Мгм. Ну, у вас не було якихось думок на рахунок тих дівчат, ні?
Так була, було ж <laughs> бажання допомогти, дав їй рецептик, на слідуючий день спитав, зробили сте? Зробили, не зробили, не знаю, бо каже, зуб випав. Каже, ну добре, добре, може щось вам файненького ще донести. Ну, і так пішла мова на, на той, на ту морозиво і на той шоколад. Каже, ну та шоколад можу купити, то принесу. Ну, на тому зустріч закінчилась. Я їй дав шоколадку, не касався її і пішов геть.
Тобто така ваша була зустріч, так?
Така історія, так, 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 сьогодні.
Якісь смски, більше нічого не.
Ні-ні, я дзвонив лише, спитав.
Просто раз тоді подзвонили і все, так?
Позвонив, ну, двічі позвонив, що як з зубами, а сьогодні перезвонив, що де ви? Ми у бабусі. Та добре, я буду в тому районі, я тобі шоколадку занесу. Ну, то заніс шоколадку. Ледве дихаю зараз.
Угу.
Я й не касався, не приставав, ніяких таких слів <laughs> такого характера особисто інтимного, чи як образити, не говорив.